Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому православні воюють на фронті, а віруючі штунди не йдуть в армію? Така думка існує в нашому суспільстві, її часто можна почути у різних коментарях, розмовах. І чи дійсно це відповідає дійсності? Невеличка статистика. Людей, які вважають себе протестантами, в Україні приблизно 2,4% від загальної кількості населення. В той час, коли людей, які вважають себе православними, 68,8%. Уже по цьому співвідношенню видно, що людей, які вважають себе православними, в 34 рази більше. Відповідно, і на фронті, в армії це співвідношення, має бути не меншим. З цих 2% протестантів є багато чоловіків, які мають багатодітні сім'ї. І вони можуть скористатися законним правом не йти служити, уникнути мобілізації, як і цим правом користуються всі інші. Тому з цих 2%, знову ж таки, забрати ще жінок, людей хворих, людей пенсійного віку, лишиться дуже і дуже небагато людей, чоловіків призивного віку. Але не дивлячись на це, я знаю, що серед наших церков є багато чоловіків, які пішли на фронт. Я особисто воюю з 6 березня 22 року. Мої знайомі є, які теж служать, хто пізніше пішов, хто разом зі мною. Я знаю уже серед моїх знайомих віруючих братів, на жаль, тих, які вже віддали своє життя, які вже загинули. Нещодавно один мій знайомий з протестантської церкви, який служить в 3-й штурмовій бригаді, отримав нагороду «Золотий хрест». Це, я думаю, свідчить про те, що ця людина є мужньою і дійсно активно воює, активно бореться, і його не можна звинуватити в тому, що він десь відсиджується в тилу. Якщо взяти це співвідношення і порівняти, наприклад, просто з відсотком тих людей, які пішли воювати з різних там силових структур, поліції, суддів і тому подібних, тих людей, які давали присягу, які точно мали би воювати, але при тому не всі з них воюють. То як можна звинувачувати людей віруючих, багато з яких, які взагалі навіть строкову службу не служили, в тому, що не всі з них пішли воювати? При тому багато віруючих є волонтерами, є медиками, і вони різними способами також вносять свій вклад у нашу перемогу.
Друга сторона цього питання. Чи дійсно всі ті, хто воюють, чоловіки, чи дійсно вони є православними? Є така оманлива думка, що якщо людина хрещена в дитинстві в православній церкві, вона вже є автоматично православною. Але якщо подивитися на життя цих людей, на їхню практичну віру, то насправді вони дуже є далекими не тільки від православ'я, а взагалі від Бога. Навіть в своєму підрозділі, дивлячись на хлопців, які зі мною служать, які в більшості говорять, що дійсно вони вважають себе православними, на жаль, їхнє життя, воно не свідчить про їхню віру. Більшість православних, особливо чоловіків, вони навіть не мають уявлення, в що вірить православна церква. І їхнє життя, їхній світогляд, їхні переконання не відповідають ніяким чином канонам православної церкви. Тому просто не обманюйтесь, будьте об'єктивними і не звинувачуйте віруючих людей у тому, що вони десь ухиляються чи бояться. Тому що ті віруючі, які є на фронті, вони мотивовані, свідомі, відповідальні, на них можна покластися, і на таких людях тримається багато що і в армії, і в суспільстві. Тому будьте чесними перед собою і перед Богом.